Добра, зворушлива історія від Фенні Флек, приправлена чудовими рецептами незвичних страв та здоблена неперевершеним гумором. Якщо вам хочеться різдвяного настрою, чарівної атмосфери та приємних емоцій, то саме цього варто очікувати від Різдва з червоним кардиналом. Милий, трохи дивакуватий Освальд дізнається від свого лікаря про невтішний діагноз та про те, що йому недовго залишилось жити. Лікар радить йому поїхати у більш помірний клімат, подалі від засніженого Чикаго, та дарує потріпану стареньку брошуру з назвою санаторію невеличкого курортного містечка. Це місце, де усі всіх знають, піклуються один про одного, придумують собі дозвілля і насолоджуються своїм звичайним життям. Саме тут відбуваються основні події в книзі. Є чимало комічних сцен, які пробуджують посмішку. Авторка майстерно балансує між сумним та радісним. Усі персонажі вдало прописані, вони цікаві, автентичні і неординарні. Життя інколи любить ставатися з нами зовсім не так, як ми планували. Проте, можливо, не все так погано. І хіба це важливо? <laughs> Якщо, зрештою, всі щасливі. Це був невеличкий спойлер. У цієї книжки є один недолік. Вона невеличка, усього 180 сторінок, і швидко закінчується. Але один, а то й два затишних зимових вечори вам 100% гарантовані, якщо ви будете читати смакуючи, розтягуючи, як робила це я. Маленька пташка, червоний кардинал. Несподіване диво, яке обов'язково стається з хорошими людьми. І нехай ця різдвяна казка звеселить вас в цей зимовий час. Приємного читання!